Так, це наш український воїн. Не будемо називати його прізвище і ім'я, бо, ну, це дуже скритно, бо ця людина розмовляє з українськими голубами. От він зараз буде їм давати завдання на сьогоднішній день. Завдання, яке вони повинні виконати, залетіти на підерську територію і там наробити їм біди. Так. Скажіть, будь ласка, а що ви їм, яке завдання ви їм дали на сьогоднішній день?
Їхнє завдання перелетіти через кордон незаміченими.
Так.
Щоб ні зенітчики, вони мають набрати низьку висоту, щоб їх не взяли зенітний комплекс. Ні одна москальська свинособака їх не засікла. Вони мають завдання, яке я не можу вам повідомити, тому що це секретна інформація.
Добре, добре, дякуємо. А вони що вам відповіли? Птахи, птахи.
Вони будуть виконувати наказ.
Добре, будемо надіятися на успішне виконання завдання цих птахів. І дякую такому воїну, який розуміє і розмовляє з птахами.
Слава Україні! Я готовий завжди допомагати своєму народу.
Героям слава!